Вчора вийшла новина, що Метінвест планує збудувати в Італії сучасний завод по виробництву сталі вартістю в 2,5 мільярди євро. І на цьому фоні в мене виникає закономірне питання: а що нашим олігархам заважало будувати такі самі сучасні заводи в Україні? І я навіть не кажу про зараз, адже такі заводи можна було будувати в більш спокійні часи, але вони ж цього не робили. І особисто для мене дуже показовою була одна ситуація. Коли в 2008 році в Україні з'явилась нова фондова біржа під назвою Українська біржа, то вона за досить короткий час стала найінноваційнішою платформою для торгівлі акціями. А одним із найпопулярніших акцій на цій біржі були акції зі структури Метінвесту, які торгувалися як окремі компанії. І серед цього різноманіття ахметівських компаній дуже цікавими були акції гірничо-збагачувальних комбінатів Північного ГЗК та Центрального ГЗК. Ті люди, хто не в темі, то одразу можуть запитати, а що там може бути цікавого в комбінатах, які добувають руду? А цікаве там було те, що це були одні з небагатьох українських підприємств, які справно виплачували дивіденди. І розмір цих дивідендів був досить високим, щоб зробити акції цікавими. Ну, наприклад, в той час як акція Центрального ГЗК могла коштувати 7 гривень, то компанія виплачувала дивіденди в розмірі 2 гривень за акцію, а це майже 30% доходності. І тому кожного року перед зібранням акціонерів, де мали оголосити про виплату чергових дивідендів, на ці акції виникав ажіотаж, бо всі ж хотіли на цьому заробити. Так чому я про це розповідаю? А тому, що це була одна з цілком законних схем по виведенню прибутків з компаній структури, і в подальшому ці гроші виводилися на закордонні рахунки. Адже ті інвестори, які купували на біржі акції, отримували лише невелику долю цих прибутків, бо на біржі торгувалось лише декілька відсотків акцій цієї компанії. А левову частину прибутку, звичайно ж, отримував головний акціонер. І для того, щоб ви могли розуміти масштаби виведення дивідендів, то лише за період з 2008 по 2012 три гірничо-збагачувальні комбінати зі структури Метінвесту виплатили дивідендів на загальну суму в 32 мільярди гривень. Або на той час це було еквівалентно 4 мільярдам доларів. І знаєте, що в цій ситуації саме неприємне? Що з цих підприємств виводились гроші, але при цьому майже нічого не інвестувалось в модернізацію самої галузі. Особисто я знаю лише один приклад, коли в Україні був з нуля побудований металургійний завод. Це Інтерпайп Сталь. І на цьому заводі використовувалась більш сучасна технологія виплавки сталі в електродугових печах. А всі інші гравці продовжували виплавляти сталь в доменних печах, які ще були побудовані в часи Радянського Союзу. І навіть станом на 2021 рік переважна кількість сталі виплавлялась в тих же доменних печах. Тут дуже показовим є порівняння з Туреччиною, бо поки наші власники металургійного бізнесу доїли залишки радянського спадку, то в той же час турки інвестували в більш сучасне обладнання – електродугові печі, Зараз же в Туреччині 30 металургійних заводів, з яких лише 4 працюють на доменних печах, і аж 26 заводів працюють на дугових печах. І саме тому ще 10 років назад Туреччина обігнала Україну по виробництву сталі. Зараз в якості виправдання я часто чую, що багато підприємств опинилось в зоні окупації, і ці обставини серйозно ослабили саму галузь. Також ми втратили Авдіївський коксохім, і якщо ми втратимо Покровськ, то це залишить країну без критично важливої сировини для виробництва сталі. Тільки разом з тим давайте будемо відверті, що всі ці підприємства, що вся ця сировина була важлива для старої моделі виробництва сталі в доменних печах. І для тих самих електродугових печей кокс вже не потрібен. І тут я дуже прошу зрозуміти мене правильно. Звичайно, це болюча втрата, але чи варто через цю ситуацію посипати голову попелом? На мою думку, не варто, бо після закінчення війни ніщо не заважає власникам металургійних компаній побудувати нову модернову металургійну галузь. Тим більше, що в Італії вони ж будують заводи по тій самій технології виплавки сталі в електродугових печах, і яка, окрім того, чудово вписується в концепцію зеленого переходу. І тут скоріше питання в іншому. Просто ніхто не хоче інвестувати власні кошти в цю галузь в Україні. А натомість великі металургійні компанії шукають інвесторів. Ось буквально нещодавно був форум в Берліні по повоєнному відновленню. І ось ці представники наших металургійних підприємств їздили туди, щоб знайти майбутніх інвесторів для будівництва нових заводів в Україні. Особисто для мене це якась сюрреалістична картина, бо компанії, які за роки незалежності вивели з країни мільярди доларів, зараз шукають інвесторів, які профінансують замість них будівництво нових заводів. А найсумніше в цій ситуації є те, що позиція цих компаній підтримується нашим урядом. Більше того, уряд сам просуває ці проекти.